Премудрість, прості, вислухаймо святе Євангеліє. Мир усім.
І духові Твоєму.
Від Матея святе Євангеліє читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. Одного разу війшов Ісус у юдейську синагогу, а був там чоловік із сухою рукою. І вони, щоби обвинуватити його, спитали, кажучи, чи можна зціляти в суботу? А він сказав до них: чи є між вами, що, маючи одну вівцю, не візьме її і не витягне, коли вона впаде в суботу в яму? А скільки же чоловік над вівцю вартніший, <clears throat> тим то і в суботу можна добро чинити. Тоді сказав до них і сказав до чоловіка: простягни твою руку. Простягнув той руку, і вона стала здорова, як і друга.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.